Сьогодні студенти Вінницького аграрного університету не тямляться від радості. Їм відмінили пари не просто так, задля зустрічі профільного міністра. Міністр аграрної політики і промисловості України Микола Присяжнюк приїхав на відкриття нового корпусу, котрий добудували завдяки п'яти мільйонам гривень, половину з яких виділило саме аграрне міністерство. Як зазначив ректор університету Григорій Калетнік, на цьому допомога урядника не закінчиться. В планах будівництво палацу спорту. Цю ідею підтримує губернатор, активний прихильник здорового способу життя. На зустрічі високого керівництва з професорсько-викладацьким складом та студентським активом неодноразово наголошували, що аграрна галузь є пріоритетною.
До нас йде інвестор. Інвестор. І все це будівництво, як про яке я роз, розказую, воно все буде за рахунок, тому що бюджету нема. Грошей в державі немає. Нам тільки в цьому році треба віддати Україні, треба віддати вісімдесят мільярдів боргу. Це борги того, тої, тої влади. Треба вже віддати боргу в Міжнародний валютний фонд.
Так як земля стає все більш привабливим товаром з огляду на світову продуктову кризу, Україна може цим скористатись на свою користь. Хоча після відміни мораторію на продаж землі є ризики, що українці не зможуть купити свою землю, бо це зроблять іноземні інвестори.
Ми будемо пропонувати, щоб ринок землі був відкритий тільки для громадян України. Є доручення президента і прем'єра зробити обіг сільськогосподарської землі таким чином, щоб не обезземелити українського селянина.
На глибоке переконання високого урядника, зараз аграрний сектор економіки має всі шанси на процвітання. З векторами розібрались, це вихід на зовнішній ринок. Ще потрібно визначитись з формою ведення сільського господарства. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.